Твої очі дуже красиві.
Мамо, ти моя радість. Ти перша, кого я люблю з народження.
Твоя любов як тепле сонечко.
Мамо, ти моя чарівниця. Ти моя зірочка.
Я завжди думаю про тебе.
Я люблю твоїх обіймах.
Ти моя підтримка, ти моє серце.
Мені добре, коли ти поруч.
Твоя посмішка найкраща нагорода.
Дякую за тепло, яке ти мені даруєш.
Без тебе я не я.
З тобою я нічого не боюсь.
Дякую, що вчиш бути добрим та чесним.
Моя мама найкраща. Я тебе дуже сильно люблю, мама. Я люблю маму.
Без тебе я без крил.
Мамочко, ти моє сонечко.
Мамо, ти мій герой.
Мамо, я тебе дуже сильно люблю, бо ти в мене одна, єдина, красива і добра. Мама, я тебе люблю.
Спасибі тобі за твоє терпіння.
Ти лікуєш мене своїми поцілунками. Ти найгарніша.
З Днем Матері, моя дорога мама.
Мамо, ти найкраща у світі всьому. Мама, ти найкраща у світі.
Я хочу, щоб ти була щаслива кожного дня.
Для мене ти єдина. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг.